Україна. Кінець 19 століття. Молодий юнак на ім'я Борис Грінченко, якому ще не виповнилось 18 років, стає одним із тих, хто прагне змін. У майбутньому він стане видатним письменником, громадським діячем та борцем за права українського народу. Але тоді, у 1881 році, його життя вже набуло драматичних обертів. Його арештували в Києві за участь у підпільному гуртку. Як це змінило його долю? Давайте дізнаємось. У 1881 році Борис Грінченко, молодий хлопець з Харківщини, приїжджає до Києва. Тут він знайомиться з ідеями народництва та національного відродження. Юнак захоплюється думками про те, що простий народ заслуговує на кращі умови життя, а українці – на повагу до своєї мови та культури.
Ми маємо об'єднатися, щоб боротися за нашу свободу. Владу цікавить тільки власна сила, ані долі звичайних людей.
Проте його діяльність не залишилася непоміченою. Російська влада, яка активно придушувала будь-які прояви революційних ідей, починає стежити за ним. Арешт молодого Грінченка стає лише питанням часу. Грінченка тримали в суворих умовах. Ці дні в неволі стали для нього справжнім випробуванням. Попри допити й тиск, він не зламався, а лише ще більше утвердився у своїй вірі.
Справжня свобода не в тому, щоб вийти з цих стін. Вона в тому, щоб не зрадити власним переконанням, діяти на благо народу.
Через кілька місяців Бориса Грінченка звільнили, але його життя змінилось назавжди. Цей арешт став не просто епізодом, а потужним поштовхом до ще більшої боротьби. Відтоді він ще відданіше присвятив себе служінню українському народові. Перший арешт став першою важливою сторінкою в історії життя Бориса Грінченка. У своїх майбутніх творах він не раз повертався до теми боротьби за права народу, за мову і національну ідентичність. Завдяки таким людям, як він, українська культура вижила в умовах імперських заборон. І сьогодні ми пам'ятаємо Бориса Грінченка не лише як письменника, а як людину, яка в молодості мала мужність виступити проти системи заради свободи своєї нації. Його боротьба надихає нас і сьогодні. Це був перший арешт Бориса Грінченка, але далеко не остання сторінка його подвигу. Дякуємо за перегляд та пам'ятайте, кожен із нас може стати зміною для свого народу.